Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки сорок п'ять, перший варіант. Перше завдання – задача. У магазині було сімдесят кілограмів винограду. До обіду продали двадцять вісім кілограмів, а після обіду ще декілька ящиків винограду по сім кілограмів у кожному. Скільки ящиків винограду продали після обіду? Запишемо умову задачі. Виноград у нас продавали до обіду та після обіду. До обіду продали двадцять вісім кілограмів, а після обіду декілька ящиків по сім кілограмів у кожному. Невідомо ящиків по сім кілограмів. І всього за два дні продали сімдесят кілограмів винограду. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми знайдемо, скільки всього кілограмів винограду продали після обіду. сімдесят відняти двадцять вісім дорівнює сорок два кілограми продали після обіду. Ці сорок два кілограми знаходилися у ящиках по сім кілограмів у кожному. Нам потрібно знайти, а скільки то було ящиків? сорок два поділити на сім дорівнює шість ящиків. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сорок два ми знайшли першою дією, поділити на сім. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел сімдесят і двадцять вісім поділити на сім. сімдесят відняти двадцять вісім дорівнює сорок два, сорок два поділити на сім дорівнює шість ящиків. Відповідь. шість ящиків винограду продали після обіду. Друга задача. В одному мішку сорок вісім кілограмів цибулі, а в іншому двадцять чотири. Частину цибулі розклали в п'ять ящиків по вісім кілограмів у кожний. Скільки кілограмів цибулі залишилось розкласти? Запишемо умову задачі. У нас було, розклали, залишилось. Опорні слова для запису умови. Цибуля була у двох мішках, значить було сорок вісім і двадцять чотири кілограми цибулі. Але нам невідомо, скільки всього було кілограмів цибулі. Всю цибулю розклали в п'ять ящиків по вісім кілограмів у кожний. Розклали в п'ять ящиків по вісім кілограмів. Нам потрібно знайти, а скільки кілограмів цибулі залишилось розкласти. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього було цибулі. сорок вісім додати двадцять чотири дорівнює сімдесят два кілограми було. Тепер знайдемо, скільки цибулі розклали у ящики. вісім помножити на п'ять дорівнює сорок кілограмів розклали. Знаючи, що було сімдесят два кілограми, розклали сорок кілограмів, ми можемо знайти, а скільки ж кілограмів цибулі залишилось. сімдесят два відняти сорок дорівнює тридцять два кілограми. Поєднаємо три дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. сімдесят два Ми знайшли першою дією. Відняти сорок ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Від суми чисел сорок вісім і двадцять чотири відняти добуток чисел вісім і п'ять. сорок вісім додати двадцять чотири дорівнює сімдесят два, вісім помножити на п'ять дорівнює сорок. сімдесят два відняти сорок дорівнює тридцять два кілограми. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на тридцять два, кілограми можемо записати скорочено, цибулі залишилось розкласти. Третя задача. Один клас зібрав сорок п'ять кілограмів плодів калини, а другий на двадцять кілограмів менше. тридцять п'ять кілограмів всіх плодів віддали в їдальню, а решту здали в аптеку. Скільки кілограмів калини здали в аптеку? Запишемо умову цієї задачі. Перший клас зібрав сорок п'ять кілограмів плодів, а другий невідомо скільки, але відомо, що на двадцять кілограмів менше, ніж перший. Усю калину, значить ми маємо знайти, скільки вся калина складає, розклали, ага, віддали тридцять п'ять кілограмів у їдальню, а решту здали в аптеку. Ми маємо знайти, скільки кілограмів калини здали в аптеку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів калини зібрав другий клас. Нам відомо, що їх було на двадцять кілограмів менше. сорок п'ять відняти двадцять дорівнює двадцять п'ять кілограмів зібрав другий клас. Тепер знайдемо, скільки кілограмів зібрав перший та другий клас разом. сорок п'ять додати двадцять п'ять дорівнює сімдесят кілограмів зібрали разом. В їдальню вони віддали тридцять п'ять кілограмів. сімдесят відняти тридцять п'ять дорівнює тридцять п'ять. Це ми знайшли, скільки кілограмів здали в аптеку. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. сімдесят – це число ми знайшли другою дією, але у другій дії двадцять п'ять ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. сорок п'ять додати різницю чисел сорок п'ять і двадцять. сорок п'ять відняти двадцять дорівнює двадцять п'ять, сорок п'ять додати двадцять п'ять дорівнює сімдесят, сімдесят відняти тридцять п'ять дорівнює тридцять п'ять кілограмів. Відповідь. тридцять п'ять кілограмів калини здали в аптеку. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Добуток чисел шість і вісім дорівнює сорок вісім. До чотирьох додати добуток чисел дев'ять і чотири. дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість, чотири додати тридцять шість дорівнює сорок.
Різницю чисел тринадцять і сім збільшити у дев'ять раз. тринадцять відняти сім дорівнює шість, шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири. Від добутку чисел вісім і п'ять відняти тридцять шість. вісім помножити на п'ять дорівнює сорок, сорок відняти тридцять шість дорівнює чотири. Від двадцяти відняти добуток чисел сім і два. сім помножити на два дорівнює чотирнадцять, двадцять відняти чотирнадцять дорівнює шість. Від сорока восьми відняти добуток чисел п'ять і два. п'ять помножити на два дорівнює десять, сорок вісім відняти десять дорівнює тридцять вісім. Від сорока відняти добуток чисел дев'ять і три. дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім, сорок відняти двадцять сім дорівнює тринадцять. Частку чисел п'ятдесят чотири і шість збільшити на одинадцять. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять, дев'ять додати одинадцять дорівнює двадцять. Різницю чисел тридцять вісім і чотирнадцять поділити на три. тридцять вісім відняти чотирнадцять дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. Порівняти вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Суму чисел чотири і один помножити на один. чотири додати один дорівнює п'ять, п'ять помножити на один дорівнює п'ять. Ми маємо порівняти з різницею чисел п'ять і п'ять помножене на нуль. п'ять відняти п'ять дорівнює нуль, нуль помножити на нуль дорівнює нуль. п'ять більше нуля. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять, п'ять поділити на один дорівнює п'ять. двадцять поділити на один дорівнює двадцять, двадцять додати п'ять дорівнює двадцять п'ять. п'ять менше двадцяти п'яти. три поділити на три дорівнює дев'ять, дев'ять, е, ой, вибачте, <laughs> три поділити на три дорівнює один, один додати двадцять один дорівнює двадцять два. двадцять один поділити на один дорівнює двадцять один, додати нуль дорівнює двадцять один. двадцять два більше, ніж двадцять один. До п'яти додати добуток чисел п'ять і один. п'ять помножити на один дорівнює п'ять, п'ять додати п'ять дорівнює десять. Від трьох відняти добуток чисел три і нуль. три помножити на нуль дорівнює нуль, три відняти нуль дорівнює три. п'ять більше трьох. чотирнадцять поділити на два дорівнює сім, сім поділити на сім дорівнює один. І бачимо, що з правого боку точно такий вираз, значить, можемо поставити зразу знак рівності. шість поділити на шість дорівнює один, один помножити на один дорівнює один. шість поділити на шість, на один дорівнює шість, шість поділити на шість дорівнює один, один дорівнює одному.
Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. сорок вісім. Пригадуємо таблицю множення. Яке число при множенні один на одного дають нам сорок вісім? шість помножити на вісім. Відповідь повинна бути більша на, від семи. Значить, це повинно бути вісім. Ми маємо сорок вісім поділити на шість. Пригадуємо, які два числа нам дають при множенні число двадцять вісім. чотири і сім. Відповідь повинна бути менша п'яти. Значить, тут у нас має бути чотири. двадцять вісім поділити на чотири буде сім. сімдесят два дорівнює сімдесят два. Яке ми число поставимо, щоб дорівнювало? один. А тут дивимося. У нас доданок виражений часткою чисел двадцять п'ять і п'ять. Додати дорівнює вісім. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. Яке число ми маємо додати до п'яти, щоб було вісім? три. Е, різниця дев'яносто, від'ємник виражений добутком чисел. М, Яке число ми маємо відняти від дев'яноста, щоб отримати дев'яносто? Очевидно, що ми маємо помножити дев'ять на нуль, дев'яносто відняти нуль дорівнює дев'яносто. Так, а тут нам потрібно знайти невідомий множник. У нас є добуток двадцять чотири, відомий множник чотири. Щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. Накреслити прямокутник, ширина якого два сантиметри, а довжина на вісім сантиметрів довша. Обчислити його периметр, у скільки разів його ширина коротша, ніж довжина. Давайте запишемо, що у нас є у прямокутнику. Ширина два сантиметри, довжина на два сантиметри більша, ніж ширина. Знайти нам потрібно периметр прямокутника і ще порівняти, у скільки разів ширина коротша за довжину. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми можемо знайти, чому дорівнює довжина нашого прямокутника. два додати вісім дорівнює десять сантиметрів, сторона А. Довжина десять, ширина два, можемо знайти периметр. Пригадуємо формулу знаходження периметра прямокутника. P дорівнює сума чисел А і Б помножити на два. Замінюємо А і Б на числа. десять додати два помножити на два. десять додати два дорівнює дванадцять. дванадцять помножити на два дорівнює двадцять чотири сантиметри. А нам ще потрібно порівняти, у скільки разів ширина коротша, ніж довжина. Значить, нам потрібно десять поділити на два. Це буде п'ять раз. Ну, тепер треба накреслити прямокутник. Відступаємо дві клітинки вниз від запису.
І е, креслимо прямокутник зі сторонами десять і два сантиметри. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна також А. Позначаємо сторону Б, показуємо, що протилежна також Б. Дякую за роботу, до побачення, до нових зустрічей!